Допомога постраждалим внаслідок війни була однією з головних тем воркшопу, що відбувся в рамках проєкту SafeWomenHUB – захист жінок та дівчат, жінок з дітьми, які постраждали від війни в Україні та або перебувають в складних життєвих обставинах. Учасники заходу обговорили, зокрема, проблему психічного здоров'я українців. Народна депутатка Лада Булах поділилася своєю експертизою та досвідом у сфері підтримки постраждалих жінок та впровадження ефективних механізмів допомоги. Парламентарка є співавторкою нового закону про систему охорони психічного здоров'я. Вона наголосила, що важливо не лише ухвалювати закони, а й впроваджувати їх у життя так, щоб вони дійсно працювали. Адже підтримка має бути не разовою, а системною.
Ми рік займалися новим законопроектом про охорону психічного здоров'я, і ми спромоглися, стало голосів, і, до речі, опозиція нас підтримала. І ми в лютому вже прийняли в другому читанні, і президентом вже підписаний це вже закон. В регіонах тепер вже другий етап, коли ці розділи, ці положення новели нового закону почне впроваджувати наш уряд і місцева влада. А саме громадськість і громадські організації – це саме той інститут, який пришвидшить ці зміни.